Доброго дня. Як воно клацає? Розберемось. Дана ідея, не знаю, бізнес-ідея, не ідея, вона виникла в зв'язку з тим, що в господарстві був не дуже гарний стан по осіменінню. І друге питання, були свої нюанси по відновленню економічних показників, по рівню рентабельності і все інше. Тобто, я не кажу, що цей шлях повинні пройти всі, але для нас це був один із виходів із ситуації, яка склалася на той момент. Господарство знаходиться в Харківській області, і цифри, які я буду показувати за 21 рік, 20-й, 21 порівняно, тому що 22 рік ми не були в окупації, але, на жаль, ферма все-таки втратила і в надоях, і в іншому, тобто цифри за 21 і 20 рік. Так, куди тут клацать? Це на сьогоднішній день який стан в господарстві. Середня лактації великий, прошу враховувати, що, знову ж таки, 90 днів тварини не запліднювалися. Це близько 350 голів на сьогоднішній день дійних, 336 є. І невелике господарство. Це одне із господарств підприємства. В нас два молочні господарства, одне господарство м'ясного напрямку продуктивності. Ну, займаємось взагалі. Це показано взагалі витрати, які на сьогоднішній день є в господарстві, вони збільшуються кожного року, ми всі знаємо, що вони ростуть. І якщо порівнювати, наприклад, 19-й, 20-й рік, 21-й, ці затрати збільшувалися у кожного року плюс-мінус, ну, на 30%. Корма здорожчали, заробітна плата піднялася і все інше. У 2022 році ці затрати збільшились, можу вам попередньо сказати, десь близько 60%. Цього зараз немає в програмі. Чому було фактично от таке рішення щось змінити? Взагалі, що відбулося в господарстві? Було прийнято рішення з головними спеціалістами, з керівниками підприємства максимально зменшити рівень старих корів і за рахунок цього збільшити поголів'я і підняти рівень відповідно молока. Це стандартна, це схожий слайд, рівень затрат помісячно. Також хочу наголосити, ми всі рахуємо затрати, які в господарстві є кожного місяця, але чомусь дехто з нас не звертає увагу на те, як вони зростають до кінця року, тому що деякі витрати розносяться, це більш до бухгалтерського обліку, тільки в кінці року, в останньому. І ви можете звернути увагу, як останній місяць завжди збільшується. Коли ми рахуємо рентабельність, коли ми рахуємо якісь цифри, це більш економічні показники. Тому на це теж треба звертати увагу, це один із факторів впливу, скажімо так, на господарство. В 2021 році ми почали З лютого місяця, Володимир Петрович, да? Здавати, реалізувати, тобто запустили цю програму з лютого місяця 2021 року. В березні вже були придбані перші нетелі. Зразу скажу, що перші нетелі були придбані не елітні, ніяких там топових порід. Це звичайні українські чорноряба порода, яка дуже класна, яка може давати молоко, повірте мені, до 35 літрів. Це орієнтовний розрахунок нашого господарства по собівартості вирощування нетеля. Собівартість вирощування нетеля ми рахуємо до моменту отелення і отримання першої літри молока. Це фактично середні ринкові ціни, тобто ми не здешевлюємо корма, ми холдинг і ми рахуємо все по ринку. Тобто я вважаю, що це, ну, це не може бути середнє по Україні, але це наша собівартість, яка є, вирощування нетеля. І враховуючи фактично ростел з 22 до 26 місяців, ми отримуємо вартість нетеля в одному з господарств 55 тисяч гривень і в іншому 59 тисяч гривень. Чому також звернули увагу на те, що нам вигідніше придбати, чим виростити. І тут питання постає навіть не в тому, що генетика краще чи генетика гірше, а справа в тому, що ми маємо заробляти гроші. І генетичний потенціал ми завжди встигнемо повернути за рахунок придбання топових нетелів або ж топової генетики. І втрачати 10 років або 5 років на відтворення генетики, у нас нема такого часу. На жаль, ми живемо сьогодні, і бізнес має працювати сьогодні. Тому от з таких цифр ми вирішили, що нам дешевше буде придбати готового нетеля тільністю від 6 до 7 місяців і не топових, я ще раз повторюсь, не топових господарств, тому що ну, так було вирішено, скажімо, і все. Це орієнтовно два порівняння, досить негарно видно, да? 20-й рік господарство мало 300 дійних, у 2021 році ми закрились 280, так як ми зменшували корів основного стада за рахунок покупних нетелів, ми реалізували корову, реалізували молодняк і придбавали нетелів. Але вал молока збільшився, збільшилися, ну, основні показники збільшились. Товарність молока, ну, 97% – це один із показників, які ми і на сьогоднішній день маємо. Великий, малий, вирішуйте самі. Нас це влаштовує. Для нас це гарний показник. Завжди хочеться йти вгору. Ми намагаємося зробити щось краще, але от так. Також, ну, 21 рік ціна молока, вона зростала, в принципі, тому одне із рішень, чому це зробили на початку року, для того, щоб до кінця року вже отримати результат.
Оця програма, про яку я розповідаю, що ми реалізуємо молодняк, реалізуємо стару корову, яка дає менше молока, вона включає в себе ще той фактор, що ви повинні це зробити за рік. Якщо ви це не зробите за рік, тобто фінансовий рік має бути закритий, має бути отриманий будь-який результат в цьому році. Інакше ця бізнес-ідея просто не спрацює. Рівень окупності цього проекту, він склав близько 7 місяців. Тобто за 7 місяців фактично ми збільшили близько 500, да, 600 тонн валового виробництва молока, надій збільшили за рахунок, знову ж таки, молодого покоління нетелів. От вийшли в такі цифри. Це фінансові показники, знову ж таки, господарства. Попередньо вони були окремо виділені, і тут видно збільшення прямих витрат. Ну, прямі витрати в будь-якому випадку будуть зростати, коли ви збільшуєте поголів'я або придбаваєте нове поголів'я, збільшується вал молока, відповідно, корова споживає більше корму. Загальновиробничі витрати, вони майже не змінюються, це електроенергія, все інше. Фактично, внизу можете подивитися, це єбіда, яка відбулася у нас в господарстві, з 9% до 20% зміна. Тобто це дієва програма. Вона реально працює, але вона, ну, це кризисна така, кризис-менеджмент, можна так назвати, я не знаю. Програма, яка запрацювала. Фактично, всі затрати лягають на молоко. Вони повністю в господарстві відповідають тільки за молоко, лягають тільки на молоко. І зменшили собівартість, але збільшили прямі витрати і отримали кращий результат, фактично кращий результат. Це орієнтовна структура помісячно, коли ми почали, ну, розстели корів почалися, бачите, десь квітень місяць і пішло збільшення молока. Воно так, планово було менше молока планували, фактично набагато більше ми отримали. Чого це порівняння саме захотів показати? Більш світлим кольором показано планове виробництво молока від корів, яких ми мали. Тобто нетелі відпрацювали на повну програму, і тут уже з правого боку може видно, не видно виручка, наскільки збільшилась виручка, в залежності від цін, в залежності від кількості молока на випоювання. Це вже фактичні цифри коштів, які ми отримували від цієї програми.
Це орієнтовно те, що ми порахували. Якщо попередній слайд згадаєте, у нас там 54 тисячі гривень вартував нетель. Тобто всі затрати, які ми використали, ми виростили молоду теличку, тобто ми годували її до 12 місяців, витратили 24 тисячі гривень. Реалізували ми цю теличку на м'ясопідприємство по ціні 50 гривень і не племінні цілі ніякі, просто на м'ясопідприємство. І придбали нетеля, здається, 1400 євро, доларів ми купували нетеля у 2021 році, це орієнтовна ціна по ринку була за голову нетеля. До чого це? От взагалі до чого все це? Це була як бізнес-модель підприємства, як кризис-менеджмент. Але хочу наголосити на одному дієвому факторі. Ми, як казав Валерій Володимирович, ми прямуємо вже в Європу дуже швидко. І там господарства, вони займаються або виробництвом молока, або вирощуванням нетеля. І хочу звернути увагу, що нам всім треба зосередитись саме на цьому. Тобто ми або займаємось виробництвом молока господарства, або займаємось виробництвом нетеля. Так, є наше українське, чому я йому віддам теличку, він мені поверне гіршу, ну, такі плани є в людей. Але ще раз скажу, що хтось один займається виробництвом молока, хтось інший займається виробництвом телички. І це треба запроваджувати, і на це треба звертати увагу, треба кооперуватися, треба, займатися цим. Тому що, знову ж таки, зменшивши витрати на вирощування телички або нетеля, ви фактично збільшуєте свою маржу, заробіток, єбіду, як хочете і називайте, з літра молока. Тобто різниця між вирощуванням телички до 12 місяців і до моменту першої літри молока, вона складає близько 65 копійок на літр молока по факту. Тобто можете собі порахувати по своєму молоку. Я не закликаю нікого зараз продавати теличок чи там не витримувати їх, нічого не робити. Але треба два господарства фактично, які будуть працювати на одне. Хтось займається вирощуванням телички, хтось займається вирощуванням молока, виробництвом молока. Ну, приблизно так. Дякую за увагу. Питання.
В кого є запитання, мікрофон вільний.
Господарства по Україні. Да, в Україні, не за кордоном. На сьогоднішній день ринок нетеля відкритий, будь ласка, від 1000 до 3000 євро. Одна голова, так. В Україні на сьогоднішній день дефіцита нетеля немає, наскільки мені відомо, Валерій. Тобто, да,
Я можу хоч зараз дати десяток телефонів,
ваше рішення тільки в тому, да, тільки були б гроші і місце для утримання.
аби були гроші.
Не треба продавати нетеля тому, хто його загне.
Ні-ні.
Я можу дати номер телефона, а далі вже.
На сьогоднішній день ринок відкритий. В зв'язку з військовим станом, в зв'язку з війною в Україні, нетеля в Україні багато, занадто багато. Те, що там генетичні компанії кажуть, що потрібно, щоб 15-20% залишалося телички, це круто. Але от в такій ситуації, яка склалася зараз в Україні, і коли тобі немає територіально місця, куди цього нетеля діти, що з нею робити? Продавати на м'ясокомбінат за 40 гривень і отримувати 20 тисяч гривень за це м'ясо? Ну, тобто, ми виростили класну теличку, що робити? Ну, знову ж таки, питання ціни нетеля. Питання ціни нетеля в нас в Україні завжди складається з декількох факторів. Племінна цінність, молочний потенціал, мати, батько і так. Але багато хто, я не хочу сказати, завищує чи що, є господарства, які не займаються племінною цінністю. Так, вони контролюють розвиток тварини, вони контролюють інбридинг, вони вкладаються в генетичний матеріал. Але вони його продають по тисячі доларів. Просто на ці господарства ніхто не звертає увагу. І цих господарств дуже багато на Західній Україні. Дуже багато.
Якщо можна питання, Іван Паньків, ви осіміняєте своїх корів сексованою спермою чи звичайною?
Так. Ні. Звичайною спермою.
Що робите з бичками?
Я б їх топив би зразу, не знаю, але...
Чому я задаю вам таке питання? В Україні є великий попит на чистопородних і помісних телиць, нетелів і корів з генотипом джерсейської породи.
Угу.
Тому якщо це дорожче коштують навіть, і
Вам продать? У мене такі є.
є.
Це вже друга доповідь, але це вже як другий етап пішов, це ще років, Володимир Григорович, 4 роки назад почали ми це, да? 5? 5 років назад ми це вже почали робити.
Чому я вам задаю питання? Тому що справді до мене постійно дзвонять, знають, що ми працюємо в цій галузі, і питають. Тому якщо ви дозволите, буду ваші контакти давати, хай купляють.
Будь ласка. Ми не реалізуємо.
Попит є.
Фактично, на сьогоднішній день ми не реалізуємо нетеля не з тої причини, що ми не хочемо, чи ми збільшуємо поголів'я. Нарощувати на сьогоднішній день плануємо, але тільки власне. Тобто це те, що я вам показав, це був як кризис-менеджмент на той рік. І до цього моменту можна повертатися кожних 2 роки. Тобто ви це поголів'я віддоїли, не осіміняєте і просто-напросто викидаєте на смітник, берете нове. Це бізнес-модель, вона працює в Європі, вона працює в Америці, є такі господарства, які просто за 2 роки отримують надприбуток з корови, не осіміняючи її, не лікуючи, тільки видоюючи максимально молоко. Все, далі викидають її, все інше.
До вашої доповіді теж такий маленький коментар. Ми на Львівщині тут, от Віталій Степанович є тут, зараз працює у Укрмілкінвесті.
Ми доказали, що правильна технологія вирощування телиці і майбутньої продуктивної корови доступна для кожного і дає хороший результат навіть на не дуже хорошій генетиці телички. Можна доїти 24-30 літрів молока, але головне – диктатура при вирощуванні.
Можу погодитись з вами, і я навіть скажу вам те, що кожен може займатися вирощуванням телиці. Критичний період, ну, ми всі знаємо, це там перших 3-4 місяці, коли повинні ми встановити всі процеси. Далі, ну, от, ми для себе розуміємо, що після ваги в 200-250 кілограмів голштинська теличка, джерсейська, українська чорна ряба, українська червона ряба, вона вже стабільна, скажімо так, давайте це назвемо стабільністю. І, тобто її можна просто-напросто комусь продати, хто далі займеться її вирощуванням. І на тому етапі я працював за кордоном, багато хто був за кордоном. Вони не займаються окремим вирощуванням в себе в господарстві теличок. Більшість підприємств цих теличок віддає, продає, реалізує. Тобто люди займаються виробництвом молока. Виробництво молока і вирощування нетеля – це два різні напрямки. Це моя думка, якої ми притримуємось і якої далі йдемо.
Чи є ще запитання?
Да, Саша, а таке питання. Як у вас на підприємстві питання про економіку відбувається переоцінка або зміна вартості біологічного актива тварини, яка складає там певний капітал, це нетель, після розстелу і при вироду?
Мені все одно на ці біологічні активи. Це тільки біологічні активи.
Ні, почекай, зараз питаю. Нетель він коштує багато, є ринок нетелів, це класний продукт, якщо ти маєш прибуток на молоці, ще продаєш, все супер.
Да.
Тоді проходить розстел, і у тебе нетель переходить в групу молочного виробництва, корову. І от яка у вас модель переоцінки вартості вкладених інвестицій?
41-й стандарт, бухгалтерський облік, називається так.
Ні. І як? І що, скільки у нас? У вас в убиток по м'ясу перераховується, чи ви амортизуєте його тоді?
Дивіться, корова амортизується, звичайно, ну це, скажімо так, це основне средство. Тобто вона в будь-якому випадку буде з періодом десь здешевшуватися, тому що вона нам дає молоко, вона на себе затрати, це ж не здання, що ми його поремонтували, щось інше. Тобто вона здешевлюється. Але я особисто не звертаю уваги на біологічні активи. Чому? Тому що це віртуальні гроші. Ну, це віртуальні гроші. І коли мені кажуть, що у вас в господарстві є прибуток за рахунок того, що ви в кінці року купили два скотовоза нетелів біологічних активів.
Там на мільйон гривень. Тобто, ну, це неправильно. Збільшення біологічних активів – це гарно, тому що це збільшення поголів'я. Але рахувати ці кошти в прибуток чи взагалі щось, ну, я не сторонник цього. Це
Ну, в вашій моделі це біологічний актив, який амортизується, так?
Так.
Ну, тоді жміть руку економісту, це дуже класно. Бо є інші випадки, коли тільки з групи нетеля переходить в корову, перерахували по вартості м'яса, намалювали прибуток і тоді вилазити з тої ями важче. А тут от правильна модель для нас, як для технологів. Дякую.
Можливо, дякую.